Вітаю! Ви на моєму каналі, я ХавКа, і сьогодні я буду фарбувати своє волосся, так, знову, і це буде чорний колір, вже вдруге. У мене є фарба, не тоніка, і, здається, це для сивих волос. Нехай. <laughs> Думаю, нічого не повинно трапитись з моїм волоссям, воно не випаде. Сподіваюсь. Тож, сам процес мого перевтілення буде зніматись, тому я пішла. До речі, fun fact, я буду робити свого чубчика знову. Це вже третій раз за цей рік. А за своє життя чотири. Але все ж таки я пішла. На цьому все. Дякую за перегляд. Па-па!